Ах, як бачите, в мене тут весело. Я рада вас вітати, мене звати Ірина, ви на моєму каналі. За ці півроку, може трошечки більше, що я не знімала рекомендації українського Ютубу. У мене трошечки підзбиралося каналів, якими я можу з вами поділитися. І також в самому кінці буде канал, який, ну, прям я на нього підсіла, і я його можу переглядати постійно. Дуже цікаво, дуже якісно, прям топчик. Тому додивіться до кінця, поставте одразу вподобайку, якщо що потім заберете. Краще не треба, пожалуйста. І підпишіться, тому що більшість людей, що мене дивиться, не підписана. Дуже, дуже погано вообще-то. Один з самих великих каналів українських, який я тільки почала нещодавно дивитися, це «Леви на джипі». Да, я вилізла, не знаю звідки, з камори, тому що я про них не знала, я про них не чула, і от тільки останнім часом я дійсно почала їх дивитися. І якщо ви такі самі, як я, я вам рекомендую їх переглянути, вони роблять класний контент українською мовою, слава Богу, вони хороші, хороші, реально рекомендую.
Комедійний суд України – це суд, який розглядає справи громадян. Суд іде.
Тиша, тиша, що ви розкричались, йо-майо.
Інтелектуальна вікторина. За правилами клубу учаснику потрібно відповісти на питання, відповіддю на яке є число.
Почек, блядь.
На нозі. Їж, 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 їж.
Наступний – це Київ пасажирський. Вони круті чуваки, чесно вам скажу, в них такі формати, ну, які цікаво наблюдати. Знаєте, є в Америці, по-моєму, такі штуки, що коли беруть одну людину, і вона має вгадати, хто з цих людей, 10 фобій, 10 людей. І їй треба, поспілкувавшись з людиною, подивившись на неї, віддати одну з фобій їй. Це дійсно дуже цікаво дивитися. Я бачила тільки за кордоні такі штуки.
Ми порівняємо їх рейтинг з рейтингом абсолютно 100 різних людей на вулиці. Для тебе зібрали 6 людей, у яких є 6 різних фобій. Шоу «Ідентифікація» – шоу, в якому сьогодні головна героїня має правильно вгадати факти про наших учасників. За кожен правильно вгаданий факт ми донатимо 1000 гривень на Збройні Сили України. Скажи, будь ласка, у тебе є якісь фобії?
Да.
Які?
Я боюсь ліфтів.
А вам заважає ваша фобія жити?
Та не сильно.
Ой. Все?
Ладно, я
Ми зробили вигляд, що ми друзі з тобою.
Я зрозуміла, що я зовсім забула сказати про книжкову інквізицію. Я обожнюю її огляди, просто вона так цікавезно про все розповідає, але я вам чесно скажу, що останні відео я не дивлюся, тому що вона їх робить по серії книг «Двір», «Шипів і троянд», Сари Маас, а я їх хочу прочитати. А я знаю, що вона все розкаже, тому я не дивлюся, але все інше дивлюся. І вам теж рекомендую. Дуже вона цікаво перерозповідає.
Ой.
Це будуть важкі декілька годин мого життя. Всім привіт, з вами Морен, і сьогодні я вам принесла довгоочікуваний огляд на гудзики та мереживо. Я вриваюся назад з оглядом на такий треш, що я навіть не думала, що воно таке існує. І це огляд на Пенелопу Дуглас зіпсований. Я, знаєте, думала, що я не пробивна, що я в цьому житті бачила абсолютно все. Але якимось чином це крінгі побило всі рекорди. Ви вже заплутались так само, як і я, але то нічого страшного. За цією маячнею взагалі-то уважно слідкувати не обов'язково, бо
О Боже, як я могла не сказати про Сергія Притулу і його подкаст «Гуртом і вщент». Я не знаю, мені здається, ви і так про це знаєте, але якщо не знаєте, подивіться, послухайте. Вони обговорюють разом з Антоном Тимошенко, це стендап-комік, вони обговорюють останні новини і збирають кучу грошей на ЗСУ. Так що доєднуйтесь, донатьте, да? Ми маємо змогу з вами тут дивитися, розмовляти завдяки нашим військовим.
Панове, це подкаст «Гуртом та вщент». Любі друзі, браття та сестри, дорога родина. Антон вернувся.
Я тут! Guess who's back? Не знаю, просто дуже агресивно.
Ти Байдена бачив?
Та ні, думаю, що хтось бачив, думаю, що він живе в капсулі якійсь.
В аеропорту Кракова затримали Олександра Усика.
Усика. Так він тоді вийшов в образі Хмельницького Богдана, пам'ятаєш, на цей бій, і поляки такі, ну не можна.
Та. І я написав, що в аеропорту Кракова Усика хибно прийняли за Ломаченка.
Так.
І
Смішно.
Якщо ви хочете купити, наприклад, телефон або ноутбук, або будь-яку техніку і продовжуєте дивитися російськомовний контент, це не дуже класно. А англійською мовою, ну, не всі технічні штуки можна зрозуміти. Тому моя вам рекомендація – це канал Лучкова. Я сподіваюся, що я правильно вимовила. Ну, він оглядає техніку, дуже класна подача, дуже швидко він випускає відео. Хоча, мені здається, він теж дуже поширений.
Досі не розумію, навіщо вони випустили смартфон на 2 місяці раніше, а при цьому нової Android 15 так і нема. Рік дивлюся на ось цей огидний синій колір і всіляко намагаюся приховати його чохлами, і це не виходить. Цей випуск новин наповнений надіями, подекуди здивуваннями і навіть засмученнями. Але головне, нудно точно не буде. Сьогодні говоримо про те, чому в Європі починають забороняти продажі смартфонів OnePlus, чому взагалі китайські смартфони подорожчають на 20-30% і навіщо Apple в наступних айфонах ще одна додаткова фізична кнопка.
Якщо ви граєте в Геншин, о мой бог, да, я вам скажу, що багато каналів по Геншину вмерло, просто вони не випускають, нічого не роблять, але мій погляд, дуже приємний чувак, розповідає дуже класно, Я в нього дивилася тутори на нових персонажів, тому що я не хочу в цьому розбиратися, я просто хочу, щоб мені переживали і поклали до рота. Прошу, прошу. Дуже комфортненько і удобненько.
Копіює навички унікальних звірів Натлану, і Кінічу дістався ось цей стрибун. Я накопичується чотирма різними способами. Дві енергії кожну секунду. Муалані. Вона Burst Гідро ДД. Муалані стрибає на Акуло Серф, збільшує швидкість переміщення та отримує частковий спротив перериванню. Сьогодні в нас оновилася безодня, а отже, варто поглянути, яких же супротивників нам у неї додали.
Міша, тихіше. Це один з останніх відосів каналів. Я ще навіть не встигла особливо подивитися його відео, але ну, його подача реально грає, реально на його користь. Тому що він говорить про музику, він розбирає всякі штуки, типу про плагіат. Реально цікаво. І хто любить такі формати, хто любить вообще слухати музику, мені здається, всі люблять слухати музику. Я думаю, що вам буде цікаво.
Сьогодні, як і завжди, ми зібралися, щоб послухати українські пісні, обсудити, ким надихалися автори цих пісень, можливо, у кого нахабно сплагіатили автори цих пісень, а може, це все збіг та параноя. Вам дуже сподобалось відео про плагіати на Євробаченні 2024, і неймовірна кількість людей просила зняти відео про плагіати на Євробаченні минулих років. Тож, коваль клепле, доки тепле, лови рибку, поки ловиться, хапай Петре, поки тепле і інші відповідники, якими Олександр Авраменко пропонує замінити фразу «куй залізо, поки гаряче». Чомусь.
Максим Давиденко. Насправді це просто назва каналу, але по суті я вам рекомендую саме подкаст, постійно поруч подкаст. Не знаю, мені так комфортно його ставити на фон і робити якісь свої речі, і, можливо, якщо ви шукаєте теж таке, прошу. Мені дуже подобається їх рубрика з нотатками, це реально щось таке новеньке, що я ні в кого не бачила. І
Ми часто запитуємо про чоловічу красу.
Окей.
Да. Ти можеш назвати.
Окей, є така.
Да.
Та дуже легко. Ну, дивіться, перше, це Костя Трембовецький до того, як йобнувся.
Так.
Це перше.
А це який роки?
А там же ж <laughs> рамки дуже великі.
А потім, коли я подивилася на це її татуювання «Обирай себе», я подумала, це не в ній проблема, це в тобі проблема. Це в тобі проблема, що ти навчена, що якщо тебе ще палець не відпав, ти не йдеш до лікаря.
Угу. Угу.
Що якщо ти там погано почуваєшся, не виспалася, тобі недобре, ти на роботу і працюєш.
Ти вже монтуєш, типу, з дойобом, що та, блядь, ви не можете вести себе краще. Типу, хоча понятно, що я так само, типу, в мене є якісь косяки, типу, коли я знімаюсь.
Але просто ти настільки звикаєш до цього, настільки звикаєш слухати стендап, що це, типу, заважає власній творчості.
Останні два канали, які, бачите, навіть не один, навіть два, які мені дуже подобаються. Перше – це книжкова критика на грані абсурду. Чесно, це трошечки схоже на те, що ми з Дашею робимо, але, ну, нас не треба порівнювати, нас треба обох любити, окей? Окей? Так що подивіться і наш книжковий четвер обов'язково, і їх теж, тому що вони дуже цікаво, класно розповідають про книжки, що їм сподобалось, що не сподобалось, якісь інтерактивчики придумують. Ну, мені приємно це дивитися, я люблю такий контент.
Фейрі. Але не просто фейрі, а темний фейрі. В душу їй дивився через стіну.
Даємо мапу дорого, мапа, мапа. І також у нас є чотири вершники. Це Майкл, Кай, Деймон і
Вілл Грейсон третій! Не лох якийсь, а Вілл Грейсон третій. Людина зі шляхетного роду, а не ці, оце, знаєте, мільйонери. Що зробив цей король гнилі? Можливо, він до цього, це були не його копальні, можливо, вони належали п'ятому чи шостому королівству. Навіщо про це писати? Давайте просто захватимо заради того, щоб ми почули жарти про золоту про те, що я її обіллю сім'ям цієї ночі.
Літо Беверлі Хіллса! Ми опустилися до серіалу початку 90-х.
Тому що ми пенсіонерки.
Пісюнірки.
Пенсіонерки.
Пісюнірки.
Ну, коротше, чому не прописати цього Тена? Там про нього взагалі, ми навіть його...
Там взагалі жодного персонажа.
Та прізвища його немає навіть.
А там ні в кого нема
Ні, в неї є Тероу, Шмероу, щось.
Ні, там прізвище є у Міші і у...
І у неї.
А інші недостойні.
А, ну і ще й у Трея, тому що він син пасинок директорки.
І останній onSet. Це Знімака. Він розбирається в, не знаю, в зйомці, в тому, як це працює, як це виставляється. Він реально дуже класні історії розповідає, наприклад, зі своєї роботи, його співпраці з людьми, які не розуміють, що таке зйомочний день, і як це все дорого і важко робити, і що це багато людей треба. І також він робить розбори всяких курсів, наприклад, від загону кіноманів і однією правою. Вони зробили курс, який скільки 6 тисяч гривень коштує. І він його почав розбирати, і там просто, ну, це просто крінжа повна. Ну, це рекомендації, я навіть можу краще рекомендації поставити, тому що той, хто не розібрався, а просто він в якийсь момент вистрілив, він думає, що він тепер шарить.
Привіт, на майданчику Морті. Сьогодні ти знову станеш свідком моєї згорілої сраки, бо мова знову піде про нашу з тобою улюблену психіатричну палату під назвою Work.ua.
Ми записуємо зараз звук на вбудовані мікрофони камери, яка стоїть в 3 метрах від нас.
А це кадр знятий на iPhone, але звук записаний на ось ці радіомікрофони. І існує така думка, що
Коротше, походу однією правою мав рацію в минулому випуску, коли говорив, що телефони зараз знімають не гірше за камеру. Ти просто подивись на цей. Та як? Як ви примудрились на камеру зняти гірше, ніж на iPhone? Ні, ну якщо в тебе такі ж фундаментальні знання, як у цієї парочки, і справді краще купи собі новий iPhone і знімай на нього. Ще один доказ того, що з кривими руками тобі не допоможе дорога техніка. Пеньке, щось трендове, таке, знаєш, модне, молодіжне. І, звісно, інста навалила мені цього добра більше, ніж я хотів. Коротше, купив я курси від двох різних циган, на яких постійно бачу рекламу в інсті. І сьогодні ми подивимось на одного з них, тож давай знайомитись.
Так, ну це все. Якщо у вас є улюблені канали, які не прозвучали в цьому або в попередніх випусках, будь ласка, напишіть в коментарях, підтримайте мене підпискою. Побачимося в інших відео. Пока-пока. І о, як мене засліпило сонце. Якого кольору очі? Зізнавайтесь. Мої, звісно, не ваші. Ні, ваші теж можете написати в коментарях, я не проти.